Вітаю на каналі Зелена метушня. Ми сьогодні на дачі. У нас вчора йшов сніжок, середина листопада. І ось таку чудову картинку ми маємо. Це приклад того, як взимку гарно може виглядати ваш сад. Сад запрошує прогулятися, тому і вас я запрошую на цю прогулянку. Ще не зимову, ще плюс один зараз, немає мінусів. І отакий легенький сніжок. Рослинки цей сніг витримують, штамбові рослини також. Але в цій зоні у мене є рослинка, яку я не встигла зв'язати, і треба вже сьогодні цим зайнятися, позв'язувати ті рослини, які розпадаються від мокрого снігу. Я намагаюся свої рослинки формувати і стригти так, щоб не довелося зв'язувати, але декілька в саду існують, що потребують моєї додаткової уваги. Отака ялинка коніка, дивіться, кипарисовики. Цей кипарисовик, він такий з короткими гілочками, він тримає їх. Бульвар також тримає свої гілочки. А ось Blue Surprise, подивіться, як він розвалився. Оце кожного року так, бачите, навіть невеличкий мокрий сніг, отак його вже розвалює і залишається ось в такому вигляді. Звісно, треба зв'язати. Я цього не робила, бо боялась, що рослинки зіпріють. Тепер вже час це зробити. Ще залишились осінні кольори, листочки на деяких чагарниках позалишалися і яскраво серед снігу виглядають. Ось така зимова казка у мене сьогодні. Дуже все так чудово. І оскільки позалишалися листочки на барбарисах, виглядає дуже-дуже гарно. Ось такі шапки лежать на соснах, навіть не хочеться прибирати. Взагалі-то я сніг по можливості струшую зі своїх рослинок, щоб не розвалювалися кущі, але зараз так все гарно, що цього не хочеться навіть і робити. Також я зв'язую на зиму шаровидні туї. Можливо б, коли в молодому віці я їх більше пристригала, то вони б тримали форму, але ось сьогодні трошки зв'яжу. Не обов'язково їх дуже міцно так обмотувати. Я роблю одне таке кільце з натуральної такої мотузки, і одного такого кільця достатньо, щоб трималась форма на такій туї.
Рослинки у мене невеличкі, але вже зараз сад виглядає привабливо. І якщо ви знаходитесь в саду, якщо цей сад побіля того житла, в якому ви проживаєте постійно, навіть в холодну пору року, то я рекомендую вам все ж таки придивитись і висадити декілька рослин, які будуть виглядати взимку привабливо. Для цього достатньо мати декілька хвойних і листяних дерев, які формою крони також будуть прикрашати ваш сад. До таких дерев можна віднести такі з плакучою формою крони, або гарно застрижені такою кулею на штамбі, як отак подалі більш лівіше, це слива в мене хесей. Є в мене ще застрижені на декількох ніжках, але це далі в саду. Гарно виглядають хвойні, які формою крони зовсім між собою відрізняються, тому хочеться зупинитися поглядом на кожній рослинці. Туї я приїжджала минулого разу, я всередині почистила, тому ось такі вони гарненькі, зелененькі, крона чиста. Тепер за зиму тут не заведуться ніякі хвороби і все буде гарненько. Сосна Вінтерголд вже набула жовтого кольору, але зараз прикрила сніжком. Цю сосну хочеться бачити навіть і без снігу. Ось так трохи її прочищу. Дивіться, як яскраво виглядає. Такий жовтий насичений, навіть ближче до такого помаранчевого. Трави також прикрашають сад. Зверніть увагу на них. Не всі трави можна посадити в маленьких садах, але є трави, які середнього розміру, і вони досить цікаво будуть виглядати в вашому саду. Ось так снігом прикрилися мої спіреї і зараз виглядають, наче камінці тут, а не кущики. Сподіваюсь, вже скоро підросте моя сосна і структура її гілок нижніх буде більш виразною і також прикрасить зимовий сад своєю структурою. А ось так виглядають невеличкі рослини, невеличкі злакові такі декоративні трави. Бачите, їх ще трошки зовсім присипли снігом. У нас не завжди сніг буває, але зараз все так гарно, тому хочеться милуватися цим і просто прогулюватися по саду. Далі он міскантус, це такий з середніх сортів, який не виростає вище вісімдесят сантиметрів, з суцвіттями десь метр, але в цьому році суцвіття не встигли заколоситися.
Напевно, спекотне літо так на них вплинуло. І дуже гарно виглядає зараз звичайна вишня. Вона ось такої у мене плакучої форми зростала, і ми вирішили її залишити. І ще й смачні вони, вона має плоди. І дивіться, як восени гарно забарвлюється, коли вже яблуня повністю облетіли листочки і залишились тільки самі яблучка. Також дуже гарна така мальовнича рослина. Подивіться, як, як це гарно виглядає, коли притрушене так снігом трошечки гілочки по-зимовому, новорічному. У нас на Новий рік не завжди гарна погода. Це така взагалі-то завжди мряка, якась вологість і плюсова температура. Напевно, зараз треба запам'ятати цей вигляд, щоб потім на Новий рік ввімкнути це відео, передивитися і згадати, якою ж може бути зима в саду. І, знаєте, зараз ось приїхала і роздивляюся свій квітник. Тут саме квіти, тут немає хвойних рослин. І в цьому році намагалася створити такий квітник з багаторічників, який буде привабливо виглядати восени і взимку, ну і, звісно ж, влітку і навесні це е, безумовно. Ось подивіться, якщо не зрізати багаторічники на зиму, це може бути ось така приваблива картинка. Мокрий сніг трошки зігнув куничники, але вони такі стійкі, вони ще й піднімуться. Дуже гарні в них колосочки. І ось так природньо виглядає мій квітник. Подивіться, як на очітках такі сніжні шапки затримались. Ще скоро сніг розтане, вже капає з даху. Навіть шавлі ще деякі в цвіту позалишалися. І також привабливо виглядають, хоч і вже засохші, ось такі насіннєві, насіннєві коробочки, це ехінацея, звичайна, пурпурова. Подивіться, як цікаво. Гортензії я позрізала, бо на них шапки оці такі повні, вони зламуються від снігу і від вітру взимку. Я вже колись залишила для зимової декоративності, але повиламувала гілки, тож я їх не залишаю. Зрізаю самі суцвіття, вони в мене підуть для укриття теплолюбних гортензій великолистяних, а ці я залишила. Ну, звісно, такі маленькі суцвіття можна і залишити, з ними нічого не буде. Знову ж таки трави.
Ось так пенісетум лісохвостий, він високий і він буде завжди з-під снігу виглядати. Гляньте, якою такою кроною він тут таким пагорбом класним виглядає. Декілька травинок торчать до гори, а декілька повисли. Ну, класнюча ж рослина, я дуже задоволена цим квітником. Рада, що мені вдалося їх створити і створити з таких рослин, яких ви завжди можете в доступі вільному знайти і за помірними цінами, я б навіть сказала, дешевими, або розділити свої кущі, або багато таких рослин знайдеться у ваших знайомих, подруг, які завжди поділяться, бо вони швидко розростаються. І по осінньому гарний сад, і по зимовому просто класнючий. Попідсівала тут восени газончик, він попроростав. Ну, сподіваюсь, він переживе зиму, бо куди ж діти, як він, як літом у нас була спека, не посієш, навесні спека, а лише восени можна було посіяти, коли перший дощик пройшов. Ну, не вистачило погоди, щоб він більше підріс. Ну, сподіваюсь, йому нічого не буде, в природі ж ця трава росте. Тут вже більше хвойних рослин. І, бачите, також своєю кроною прикрашає ось така плакуча ліщина у мене, це сорт конторта. Розпухнастились від важкості снігу ялівці і кипарисовики. Кулясті форми кущів застрижених також гарно виглядають, це верба нана. Зараз ліщину прикрашають купа сережок, які рано навесні розпустяться такими гарними пухнастими бруночками, позапилюють мені жіночі квіти і будуть у нас знову такі горішки. Дуже ці сережки гарно виглядають. Ось так. Тож можна і плодовими, і горіхами прикрашати свій сад. І бачите, листя також гарно забарвлюється жовтого кольору. І тут у мене ділянка ще не так сильно наповнена рослинами, але ось я формую клен, клен гінала, формую його на ніжках. Хочу ніжки нижні тоненькі я трішки позрізаю, щоб вони мали вигини цікаві, а потім сформую крону на самому верху. Бачите, там вже багато пагонів, і наступного року це дерево вже дуже-дуже буде привабливим. А оскільки моєму саду всього лише три з половиною роки, подивіться, як з пагінця п'ятдесят сантиметрів можна виростити собі швидко сад, створити затінок, в якому буде приємно відпочити і також приємно прогулятися навіть в зимову пору року.
Плакуча берізка з осінніми кольорами листочків ще тримається. Хвойні рослини, ґрунт чорний присипаний снігом і не видно, де газон є, де газону немає. У мене його ще й немає, тому зараз якраз такий пік декоративності в саду. Знову ж таки, плакучі форми хвойних рослин прикрашають, барбариси ще палають. Дуже гарно виглядають. Я їх висаджую різних сортів, різних форм, щоб отак прикрашати свій сад. Тут багаторічники і тут нещодавно висаджені такі посадки у мене. Молоденькі сосни ще зовсім маленькі, щоб милуватися ними під снігом. Але це ті сорти, які зростають не так вже й повільно. Вже років зо два ми побачимо гарну структуру цих сосен. На фоні живої огорожі з темних листочків це буде гарно виглядати. І я все ж таки вирішила висадити огорожу не з бірючини, а огорожу з хвойних рослин. І тут в мене висаджені кілька саджанців колоновидних тисів. Я не показувала посадку, бо тиси дуже маленькі, але не ус-, не встигнемо і оговтатись, як вони підростуть, так як і інші мої тиси та й інші рослинки. Ще раз повторюсь, саду три з половиною роки. Так, є рослини, які перевезені з мого старого саду, і це більшість рослин. І саме вони зараз створюють структуру, але є такі рослини, які з пе дев'ять висаджені були три роки назад, і, і поступово всі ці роки, тож були вони достатньо маленькими, а вже зараз отак можуть створити структуру саду. Живі огорожі однотипні мені не подобаються. Тут висаджені різних сортів. Бачите, вони і вузькоколоновидні, і пірамідальні за формою, і це і туї, і ялівці. Мені подобається все перемішувати. Гарну структуру має церсис. І, можливо, не так видно на камеру, але він має дуже-дуже темні пагони. Вони відливають, наче таким фіолетовим кольором. І трошечки вони мають такі вигони цікаві. Цей церсис я також садила дуже маленьким, п'ятдесят сантиметрів, був пагінець три з половиною роки тому. Тож придивіться до рослин, які швидко створять вам сад. І, звичайно, вже поміж цими рослинами ви вже можете висаджувати ті рослини, які більше полюбляєте, навіть квіти, дивлячись, з якої сторони посадити від таких дерев.
Я не зрізала піон, також присипаний снігом. Він гарненько виглядає, але видно плями, звичайно, від хвороб, то треба було б зрізати і утилізувати. Ось так гарно ще один кущ пенісетуму лісохвостого виглядає. От він мені і влітку подобається, і його зріст, він настільки такий височенький, що дуже гарно поєднується з багатьма чагарниками, а особливо з волотистими гортензіями. Так, як все гарно, просто неможливо відірвати очей. А ось тут від снігу яблуня прикрила мою ділянку, і багаторічники, звісно, вже не так гарно виглядають. Тут у мене також були переробки, але це вже я буду показувати наступного року. І сьогодні в мене задача така, що треба зайнятися укриттям від холодних вітрів моїх великолистяних гортензій. Вони у мене сорти ремонтантні, але вони все одно шкодяться від морозів. І ось так були, отак не наросли мої гортензії і навіть не квітували в цьому році, бо тоді, коли вони прокинулись від зими, у нас в травні одинадцятого числа бахнули морози до мінус п'яти на цій ділянці, і так мої гортензії і не оговтались. Деякі ось навіть зовсім маленькі-маленькі. Тож я хочу зробити сухе укриття, яке не буде їм шкодити. І дуже цікавий метод я для себе віднайшла такий на ось таких ніжках. Якщо зробити дах, щоб не замокало, і вже саме ніжки можна огорнути або агроволокном, але мені подобається такий матеріал, який раніше клеїли за батареями опалення, такий, він як вспінений такий матеріал і наклеєна на ньому фольга. Тож я обмотую, а середину заповнюю сухими суцвіттями від волотистих гортензій. І таким чином я рятувала одну свою магнолію, в якої були б дуже-дуже маленькі бруночки. Мені це вдалося. І от в цьому році я хочу таке укриття зробити і для таких гортензій, навіть ремонтантних сортів, щоб вони пишно в мене квітували і гарно зростали, незалежно від погоди. Ось так, якщо багаторічники не зовсім підібрані, ось так буде виглядати ділянка. Тож, все ж таки, треба їх розбавлювати хвойними або кущами, які будуть такої гарної структури, застрижені.
Або самі по собі триматися. Оцей кущ барбарису я ніколи не стригла, він в діаметрі вже більше метра. Гарно забарвився, такі яскраво червоні кольори. І взимку це дійсно гарно виглядає, бо має ось таку структуру в засніженому вигляді. А позаду цього барбарису в мене таки куляста туя. І бачите, треба такі рослини зв'язувати, бо будуть розпадатися. Але я не зв'язала, бо кулясті туї я навіть не встигла ще й почистити. Зараз вдягну рукавички та швидко почищу крону. Бачите, скільки там відмерлої хвої. Це все треба вичистити, вона легко відпадає. Тому зараз прочистимо і зв'яжу також просто одним кільцем мотузки. Бо така куляста форма може розвалитися і зламатися. Ну, ось так же прогулялася по саду, трошки вам показала. І трошки попрацюю і додому. Саджайте свої зимові сади, створюйте отаку гарну казку навіть взимку, коли хочеться лише кави і ковдри. А мені хочеться також ще й прогулюватись, навіть якщо замерзли руки та ніс вже замерз. Тож до нових зустрічей. Чекаю вас на своєму каналі знову і знову. До побачення!